Сонька – золота рибка, так називали Софію Фальц-Фейн. Золота рибка на велосипеді, зображена на воротах скверу в Хорлах, була торгівельною маркою Софії Богданівни, розказала екскурсоводка Олена Медведкова. Софія Фальц-Фейн народилась у місті Дніпро.
На одному з балів, який було зорганізовано її батьком, вона зустрілася на танцях з двома братами Фальцфейнами. Але закохалася вона в молодшого Густава, якому було 17 років. Софія Богданівна вийшла заміж за старшого з братів, тому що браки було за тим часом обов'язково не тільки за коханням, але і для того, щоб об'єднати бізнес. Але проживши 14 років зі старшим із Фальцфейнів, так Софія Богданівна вийшла через рік після смерті свого першого чоловіка, вийшла заміж за молодшого брата, за Густава.
Софія Фальц-Фейн стала першою жінкою-підприємницею у цій місцевості.
Вона вичитала у книжках, що за спогадами Геродота десь у цих краях були гарячі води і морська вода не замерзала взимку. Тому вона вирішила від'їхати і відшукати це місце. Саме це місце, де зараз розташовані Хорли, тут вона і заснувала цей невеличкий порт, так і назва і була – порт Хорли. Місцеві жителі згадують, коли дівчина, яка мешкала у Хорлах, виходила заміж, то Софія Богданівна навіть шила весільне вбрання своїми руками, і вона давала дівчині невеличкий спадок, тобто то були гроші і зазвичай одяг.
Бабуся бібліотекарки Євгенії Юдіної пам'ятала Софію Фальц-Фейн і розповідала про неї своїм дітям та онукам. Коли Софія їхала до Хорлів з Преображенки, її завжди зустрічали діти.
Коли вона під'їжджала до них, вона зупинялася, обнімала їх, все, і вгощала конфетами, там, що там в неї були солодощі, там, яблучка чи що. І там був один мальчик такий хворий, на ножки він хромав. І вона його садила в бідарку сюди, а діти танцювали.
Біля будинку контори порту, де працювала та жила Софія Фальц-Фейн, відслужили панахиду.
Коли вихідний або свято, яке йде у селі, пиво виставляла і вино виставляла, і говорила так, що, мол, щоб вдома щоб все було гаразд, щоб не було ніяких там бійки там, чи що там. І да, дійсно, цього такого не було. І вона дзвонить своєму І сину їй говорить: можеш мене привітати? У мене 2000 населення, немає поліції, всі говорять різною мовою і розуміють друг друга.
Головною жінкою роду Фальцфейн була Софія Богданівна, яка успадкувала майже все своє майно після смерті своїх чоловіків Едуарда, а потім і Густава Фальцфейнів. Вона такою жорсткою рукою керувала майже всім господарством, причому вона була дуже активною жінкою, яка не цуралась нічого нового. Власне, за її ідеї і за її підтримки розпочалось будівництво порту Хорли. Справа в тому, що майже все наше побережжя на той час замерзало і взимку, і дуже часто зупинялася торгівельна діяльність. І вона віднайшла в Кіркніцькому заливі невеличкий шматочок побережжя, який гарно підходив для порту, який не замерзав через тепле джерело. І не дивлячись на те, що це голий степ, що там нічого не було, вона активно почала розвивати невеличке поселення. Причому вона будувала його за всіма, скажімо так, канонами. Школа, церква, лікарня, протягнутий був телефон, протягнута була електрифікація. Спеціальна команда копала артезіанські колодязі. Тобто серед пустелі, як завжди, родина Фальцфейнів зробила оазис, так як і Асканію Нову, як і Преображенку, Гаврилівку і так далі.
Саме в цьому будинку в ніч з 16 на 17 червня 1919 року була застрелена червоноармійцями Софія Фальц-Фейн. Підприємницю вбили пострілом крізь самкову щілину. Жінці було 84 роки. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.